Кабмін затвердив експериментальний проєкт відбудови Каховської гідроелектростанції, яку у червні підірвали росіяни. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Проєкт розрахований на 2 роки. На першому етапі спроєктують всі інженерні конструкції, підготують базу, необхідну для відновлення. Другий етап відбудови, власне, будівельні роботи почнуть після деокупації територій, де розташована гідроелектростанція. Більш детальніше про відбудову Каховської гідроелектростанції будемо говорити далі. На зв'язку з нашою студією директор департаменту інвестиційної експертизи та підтримки «Укргідроенерго» Олег Ососков. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, я б хотіла у вас запитати, чи можете нам трішки детальніше пояснити про ось ці два етапи експериментального проєкту відбудови Каховської ГЕС, чи дійсно вони розраховані на 2 роки, як це все планування має відбуватися і за які кошти?
Ну, на першому етапі ми плануємо розробити проєктну документацію на тимчасові захисні греблі, які в подальшому забезпечать можливість осушення цієї частини Каховської ГЕС, яка зруйнована, і подальшої відбудови. Це буде перший наш етап. Протягом 2 років ми плануємо розробити ці заходи і додатково провести дослідження режимів експлуатації в Запоріжжі Дніпрогесу на станції нашої, пов'язані з тим, що на сьогодні нижній б'єф має дуже низьку позначку, близько 12 метрів, і це значно впливає на режими роботи гідроагрегатів Дніпрогесу. Це буде перший етап. Це фінансування буде проводитись за кошти ПРАТ «Укргідроенерго». На другому етапі, це вже ми трошки зав'язані, чекаємо дуже нашої перемоги і звільнення лівобережжя Каховки. Це дасть змогу приступити до виконання вже безпосередньо будівельних робіт. Протягом 2 років після звільнення території ми плануємо якнайшвидше побудувати ці тимчасові греблі. Це дасть змогу, по-перше, підняти рівень Каховського водосховища і відновити водозабори для населених пунктів і для пруда охолоджувача Запорізької атомної станції, і дасть змогу відсікти водний потік від будівельного майданчику, провести обстеження, результати руйнування визначити і прийняти проєктні рішення вже по відбудові Каховської станції в повному об'ємі.
Пане Олеже, а поясніть нашим глядачам, навіщо взагалі відбудовувати цю зруйновану греблю ГЕС, чому цей об'єкт настільки важливий для української економіки?
Ну, перш за все, ми маємо розуміти, що <clears throat> Каховська ГЕС була побудована в 56-му році, і з тих пір, ну, по-перше, було з Каховського водосховища водозабезпечення дуже багатьох населених пунктів і регіонів, які знаходяться вздовж Дніпра і вздовж водосховища. По-друге, це було побудована вже мережа меліорації. Це два канали, який йшов на Крим, і Каховський центральний канал, які також забезпечувалися водою, а це і наші сільгоспугіддя на півдні держави, і розвиток структури всієї. Крім того, Каховське водосховище забезпечувало регулювання рівнів води, ну, по каскаду Дніпра, і в тому числі і вже нижче, і під Каховкою. Це забезпечувало і водозабор, і того ж, і на Миколаїв впливало, і на Херсонську область. І ці водозабори дозволяли якраз, ну, наявність цього водосховища. Ну і, звісно, це виробництво і регулювання електроенергії в мережі нашій енергетичній України. Тобто Каховська станція відігравала таку значну роль, тому що вона була вже буферною по Дніпровському каскаду останньою, і все регулювання притоку по Дніпру, в тому числі забезпечення нижче Каховської станції рівня води в Дніпрі, це все було завдяки наявності Каховської станції. Тобто, ну, ми розуміємо, що бувають посушливі роки, буває навпаки і весняні наші повіні, і це все водосховище регулює і підтримує рівень води в Дніпрі в належному стані. Тобто немає, якщо буде рік засушливий і не буде станції, ми не зможемо регулювати рівень.
Скільки може коштувати відбудова цієї станції? Є якісь оцінки станом на тепер?
Ну, загальний аналіз і світова практика говорить про те, що такого рівня станція, враховуючи додаткові ще витрати, пов'язані з демонтажем зруйнованих конструкцій, буде орієнтовно коштувати близько 2000 доларів за кіловат виробної, ну, електроенергії, яку буде виробляти станція. Розрахунково потужність станції буде близько 550-600 МВт. Ну і відповідно ми виходимо на орієнтовну суму близько мільярд, мільярд 200 доларів США.
Пане Олеже, а я от хочу запитати все ж таки за ці два етапи. 2 роки на перший етап цього буде достатньо для такого масштабного проєкту?
Звісно, я думаю, що ми навіть, можливо, швидше це все зможемо зробити. Більше буде затримка, я думаю, після звільнення, по-перше, і розмінування територій, бо там ми розуміємо, що агресор не залишить просто так території. Це може вплинути на збільшення терміну. А цей етап перший, який ми зараз плануємо виконати, який не пов'язаний з звільненням, ми навіть плануємо, що, можливо, це буде навіть швидше зроблено, ніж за 2 роки.
А скільки часу потрібно на відбудову будівництва Каховської ГЕС? Тому що я так розумію, що ці перші два етапи, вони фізичного будівництва гідроелектростанції не передбачають, правильно?
Так, правильно. Вони йдуть як підготовчий період до будівництва, бо ми не зможемо розпочати правильно зробити проєкт і побудувати, не дослідивши, ну, що нам залишилось після цього руйнування. А сама відбудова станції – це буде орієнтовний термін 6-7 років.
Пане Олеже, і скажіть, будь ласка, що вже зараз ви починаєте робити от в межах цього першого етапу, які інстанції починаєте залучати до роботи?
Ну, на даному етапі у нас вже підготовлено завдання на проєктування і зараз стадію укладання договіру з нашим генеральним проєктувальником ПРАТ «Укргідропроект» на розробку оцих проєктних рішень і самого проєкту. <clears throat> Гідропроект – це наш головний проєктний інститут. Він розробляв проєкти всіх ГЕС, ну, крім Дніпрогеса, який ще до війни був спроєктований і побудований. А всі наші великі ГЕС в Україні і за межами України – це наш проєктний головний інститут, який збережені кадри, є професійні фахівці, тому ми досить швидко плануємо це все зробити.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за інформацію. Це був Олег Ососков, директор департаменту інвестиційної експертизи та підтримки Укргідроенерго.
У нас є оновлена інформація щодо нічної атаки росіян на українські міста. Повітряні сили Збройних сил України цю інформацію оприлюднили. Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні 19 крилатих ракет та 19 дронів «Камікадзе Шахед». Серед ракет 7 крилатих ракет «Онікс», 4 крилаті ракети Х-22, 3 крилаті ракети «Калібр» і 5 крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К». Із 19 ракет Сили оборони України збили 5, це 2 ракети «Калібр» і 3 крилаті ракети наземного базування «Іскандер-К». Також із 19 ударних дронів «Шахед» було знищено 13. Це інформація від Повітряних сил Збройних сил України. Ну а зараз ми продовжуємо говорити про відбудову Каховської ГЕС. З нами на прямому зв'язку Антон Антоненко, віце-президент Центру стратегій ДІКСІ. Пане Антоне, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Антоне, чи потрібно відбудовувати Каховську ГЕС? Наскільки важливим цей об'єкт був в економіці України? Ваша думка з цього приводу?
Ну, на це питання можна подивитися з кількох ракурсів. Якщо ми дивимося з енергетичного ракурсу, то Каховська ГЕС, безсумнівно, це зелена генерація, це використання відновлюваної енергії. І оскільки Україна, і ми говоримо про те, що ми будемо відбудовуватися стало, ми будемо відбудовуватися, залучаючи зелені технології виробництва електроенергії, то в цьому ключі, звичайно, потрібно відбудовувати Каховську ГЕС. Але є так само аспекти, наприклад, економічний, так, коли станція – це так само гідровузол, який постачав воду і для мешканців, і для ряду бізнесів, особливо аграрних бізнесів кількох регіонів півдня України. Є екологічний аспект, і в цьому ключі точаться дискусії, тому що коли ГЕС будували, то був певний злочин, можна сказати так, коли затопили величезні території і нашкодили так само природі. Тому тут точаться дискусії, в якому масштабі, чи варто взагалі відбудовувати і в якому масштабі. Тому, якщо дивитися сукупно з цих трьох аспектів, то потрібно знаходити певний компроміс. На нашу думку, відбудовувати, звичайно, потрібно, тому що це зелена генерація, тому що це джерело чистої електроенергії, і вона нам буде безсумнівно потрібна при відбудові, вона вже потрібна, і вона буде ще більш потрібна при відбудові.
Пане Антоне, а як ви оцінюєте ось цей експериментальний проєкт відбудови Каховської ГЕС, який затвердив Кабмін?
Ну, наскільки ми розуміємо, наразі йдеться про те, щоб як тільки відбудеться деокупація, створити чи відновити радше саму чашу, сам резервуар гідроелектростанції. Це слугуватиме одразу кільком цілям. Це дозволить взагалі розчистити майданчик для подальшого будівництва фізичного, це дозволить певним чином спрямувати воду на зрошення, так, і подати її хоча б частково в ті регіони, в яких її дуже сильно бракує. І це так само дозволить, по-перше, дослідити, як працюватимуть інші гідроелектростанції зверху від Каховської, і подивитися на режим роботи, зокрема Дніпрогеса, бо це ті питання, які постають перед нами з точки зору енергетики.
Пане Антоне, а наскільки реально і взагалі можливо відновити систему зрошення сільськогосподарських земель без відбудови гідроелектростанції?
Це взагалі реально?
Ну, це саме те питання, над яким працюють фахівці. Ми чули про те, що зараз відбувається побудова водопроводів, та, величезних, які будуть постачати воду на ті території, які були заживлені від Каховської ГЕС. Але, направду, все залежить від того, в якому стані буде система при звільненні території. Так, ми розуміємо, що чим довше території залишатимуться окупованими, чим довше території залишатимуться без води, без стаціонарного зрошення, тим дорожче буде їх відбудова цієї системи. А загалом, якщо ми говоримо, знову ж таки, про відбудову, ми повинні розуміти, що у нас немає іншого варіанту, як відбудовувати не те, що було старе і вже насправді мало ефективне, зокрема, з точки зору енергетики. Зараз існують нові технології, зараз існує зелений підхід до самої енергетики, тому саме в цьому має бути ключ до відбудови, саме в цьому має бути логіка нашої відбудови української.
Де брати гроші на відбудову цього проєкту?
Ну, наскільки зараз передбачено, це дуже широкий спектр джерел. Окрім державного бюджету, звичайно, це і кредитні кошти залучені, це, можливо, будуть грантові кошти, поки що ми про це не знаємо, але сподіваємося на це. Якщо говорити про інвестиції, то і залучення приватного сектору, то потрібно розуміти, що приватний сектор і інвестиція передбачає виплату, тобто передбачає отримання коштів, і має бути закладена певна бізнес-модель, коли інвестор, вкладаючи кошти, має змогу їх повернути і отримати прибуток. Але так само, з іншого боку, Каховська ГЕС, перепрошую, це цілий вузол, ціле поєднання, комплекс
Пане Антоне, так, ми вас чуємо.
побудов, так? І в цьому комплексі може бути місце для різних споруд, різного призначення, і так само там постачання води, якщо розглянути окремо, можливо, там можна буде знаходити предмети для інвестицій.
Пане Антоне, що хочу запитати, попередній наш спікер сказав, що 6-7 років потрібно саме на саме фізичне будівництво гідроелектростанції. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цю часову перспективу? Чи дійсно цього буде достатньо?
Ну, тут дуже важко сказати, тому що це попередні оцінки, спираючись на те, що фахівці наразі знають про стан станції. Все залежить, на нашу думку, від того, як швидко відбудеться деокупація цієї землі, як швидко буде насипана дамба і як швидко фахівці отримують доступ до безпосередньо розчищення будівельного майданчика. Приблизно 5 років будувалася станція в радянський час. Ми розуміємо, що наразі доступні новіші технології. І єдиний варіант пришвидшити будівництво станції, як на мене, це почати його готувати вже зараз. Власне, те, як ми зараз з вами говоримо, робити обговорення, робити дискусії, в яких масштабах має бути відбудова, які споруди мають бути відбудовані, яка логіка цих споруд, яке поєднання цілей задовольняє будівництво цих споруд. Все це має бути предметом обговорень зараз, має бути знайдений консенсус, щоб дозволити потім виконання суто технічних активностей.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Антоне. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Антон Антоненко, віце-президент Центру стратегій «Діксі».